Медичні ягнята чи банальна корупція?
Я уточнив, чи ціна $300, мені сказали, що так.
Я узнаю, скажімо так, з інтернету, моя заява використовується в звинуваченні людини. Мене використали всліпу.
Тіньові схеми під конспірацією правоохоронців.
Ваш номер.
Я ж можу сказати більше, прокурор знає цього працівника БЕЗу, бо ми зустрічалися перед судом в кав'ярні. Ну, хіба ми не зустрічалися?
Що насправді ховається за скандалом у стінах Львівської обласної клінічної лікарні? Система охорони здоров'я в Україні огидна. Якщо ви не можете заплатити за власні ліки, то помрете. Таку гучну заяву 4 роки тому зробила львівська лікарка Наталія Ван Доеверен на шпальтах нідерландського видання.
Я розписала, власне, ті схеми, які використовуються в українській системі охорони здоров'я, і, зокрема, на прикладі Львівської обласної клінічної лікарні. Воно було передруковане також з авторським правом у Німеччині. В Україні воно не виходило. Я усвідомила, що я почала ходити по лезу ножа. Мені погрожували, що будуть багато писати, намалюють мені багато епізодів отримання хабаря.
Безкоштовна медицина в Україні досі залишається мрією для пацієнтів. Тож ми постійно чуємо, що одні платять за лікування офіційно, як благодійні внески на рахунки медзакладів, інші ж у кишені. Та ця історія показує, що правоохоронці, які б мали викорінювати корупцію, зокрема у медицині, самі організовують схеми і змушують людей перед судом говорити неправду.
Це Олена Маслей. За те, щоб її батьку призначили процедуру гемодіалізу в Львівській обласній клінічній лікарні, жінка начебто заплатила 5 тисяч гривень. І в це можна було б повірити, що пацієнти і їхні родичі у кризові моменти не думають ані про кошти, ані куди їх потрібно платити, бо життя та здоров'я людини на першому місці. Якби не ось цей факт.
В січні місяці, десь в другій половині, напевно, січня, до мене додому приїхали з Львівської, напевно, обласної прокуратури. Він уточнював, чи мій батько проходив лікування в Львівській обласній лікарні. Да, я надала певні покази.
Слідчому, який мене опитував, лікарів не пофамільно я не вказувала нікого.
Родичка пацієнта не заперечує, що бідкалася правоохоронцям на халатність медиків та платні ліки, але не більше. За словами Олени Маслей, чоловіки записали скарги і одразу ж на місці їх видрукували на принесеному принтері. Жінка, не роздумуючи, заяву підписала, не прочитавши жодного рядка.
Я узнаю, скажімо так, з інтернету про те, що моя заява, яка, в принципі, наскільки я розумію, тоді, як мені пояснили, вона була необхідна просто для якогось певного кворуму. Моя заява використовується в звинуваченні людини. Ми з нею особисто не знайомі, вона від мене нічого не вимагала, не погрожувала, і я їй нічого не давала. Мене використали всліпу.
Ось документ, в якому вказано, батько жінки потрапив в обласну лікарню 24 квітня 2016-го. Через 2 дні колегія людей у білих халатах процедуру гемодіалізу йому призначила. Але навіщо жінці було давати грошову винагороду за один із методів ниркового очищення аж через місяць? Тим паче медику, прізвище якої немає у списку тих, хто погоджував процедуру.
В цей момент я була на Пхукеті, і саме в той день, коли її батька підключали до гемодіалізу, я була у відпустці дуже далеко від України.
А це вже Дмитро Бадьора. У суді чоловік також розповідає про заробіток львівських медиків на гемодіалізі і озвучує ціну, яку мав заплатити лікарці Ван Доеверен.
Я уточнив, чи ціна $300, мені сказали, що так. І потім я передав гроші даній особі, і маму перевели на денний діаліз, а через місяць вона померла.
Схоже, і тут конспірація не вийшла. Совість замучила чоловіка, і Дмитро Бадьора почав видавати шокуючі факти.
Все, що я розказував суду, як мама проходила лікування, що як я міняв гроші, брав їх в мегабанку, давав, то все правда. Єдине, в чому стосується неправди, що я в перший раз побачив цю особу в прокуратурі, я їй грошей ніяких не давав.
У суді родич пацієнтки признається, в цій лікарні справді платив за лікування мами $300, щоправда, іншій лікарці. Але тоді написана чоловіком заява про корупцію медиків поліцейських не зацікавила. А про Дмитра Бадьору правоохоронці згадали аж через 3 роки.
Пояснив, що там затримали якусь лікаршу в обласній лікарні, треба, щоб ти допоміг, дав покази. І мене просто працівники обласного БЕЗу підмовили, щоб я оговорив цю людину. Вони показали мені фото її, вони показали мені відео обшуку в кабінеті, щоб я не губився в своїх показах. Але попросили мене переконати слідчого прокуратури і дати неправдиві покази, що якоби я дав гроші, вам в руки.
І навіть на світлинах чоловік впізнає тих працівників управління захисту економіки Національної поліції у Львівській області, які просили його говорити неправду.
В синьому свитері, в синіх джинсах, яка спонукала мене до дачі цих показів. Звати його Степан, людина в вишиванці, так, це другий.
Людина в вишиванці.
Так, це він був?
А ім'я його хоч одного?
Тарас, по-моєму, другого Стьопа. Я скажу, можу сказати більше, прокурор знає цього працівника БЕЗу, бо ми зустрічалися перед судом в кав'ярні. Ну, хіба ми не зустрічалися? Його точно так же всліпу використали, як і мене.
Запам'ятайте ці імена – Тарас і Степан, бо до них ми ще повернемося. Але сама історія нагадує мені наше минулорічне розслідування, коли працівники управління захисту економіки знаходили раніше судимих людей або тих, хто потребує коштів. І саме ці люди ставали власниками сотні гектарів, не будучи ані підприємцями і не маючи жодної техніки для обробітку землі. Хоча насправді на чорноземі працювали агрофірми, які мали договори із сільськими радами. За словами аграріїв, саме за це поліцейські вимагали у них грошей. А на лаві підсудних за самозахоплення земель відповідали підставні особи. Невже і тут аналогічна ситуація?
Це Галина Чапля, яка особисто привезла хворого брата в обласну клінічну лікарню. Жінка запевняє, тариф за госпіталізацію 6 тисяч гривень.
Кошти мені озвучувала Леся Володимирівна. Я зайшла до Наталії Романівни в кабінет біля реєстратури. Я сіла біля столу, Наталія Романівна з тої сторони, я з тої. І вона почала дзвонити до Лесі Володимирівни, чи приймає і чи зберігає вона місце. Я витягнула їх з сумки. Я кошти витягнула з білим листком паперу і поставила в журнал.
Того ж дня Галина Чапля написала заяву у поліцію на двох лікарів. І ось працівники управління захисту економіки проводять обшук у кабінеті однієї з них.
У моєму кабінеті не знайшли навіть цента незаконного. В той момент, коли ще триває обшук в моєму кабінеті, де у мене нібито ще шукають гроші, за дивним збігом обставин частина хабаря знаходиться у аптеці.
Аптека належить Надії Флис з Яворова. Як писали журналісти видання «Наші гроші», підприємниця – одна із тих щасливчиків, чиї фармацевтичні пункти розташовані в обласних закладах. Три з них в клінічній лікарні. А син жінки Володимир у соцмережах товаришує з обома синами головного директора закладу Михайла Гички. Збігів чимало, то, може, не випадково частина коштів для лікарки опинилася саме у цій аптеці.
Оренда приміщень – це все належить до комунальної власності обласної ради. І це все відбувається на конкурсній основі.
Тобто особисто ви з цими людьми не зустрічаєтеся?
Ніколи. Де приходять документи, я підписую.
Камери відеоспостереження показують, 17 листопада у кабінеті ні душі, а сама Наталія Ван Доеверен в той час на міжнародному форумі. Схоже, щось знову пішло не так, бо згодом медику виносять іншу підозру. Неправомірну вигоду вона вже отримала не 17-го, а 18 листопада. Тож ми вирушили у село Нагуєвичі, щоб особисто зустрітися із Галиною Чаплею. Може, сталася помилка?
Немає вдома, а де вона?
Галина Чапля не відповідала на наші дзвінки, тож ми їдемо у село Уріж, де живе брат жінки, за госпіталізацію якого і платила 6 тисяч гривень. Ані вдома, ані в магазині, власником якого є чоловік, ми Дмитра Криворучишака не застали.
Добрий день. А мені потрібен Криворучишак Дмитро Дмитрович. Можете його покликати, будь ласка? Його немає. Його немає.
Нам було цікаво запитати у Дмитра Криворучишака ще й про давання неправомірної вигоди в одному із судів на Львівщині за півроку до його госпіталізації.
Що вас вимагає?
Один раз.
Поясніть, де це було?
Це було у Дрогобичі, коли за правильне рішення заступник судді вимагав 2000 доларів.
Чи Тарас Демкович приймав участь в тій справі?
Так, він був в Дрогобичі.
Та в Дрогобичі ми всі були.
Вони тоді приймали участь.
Тарас Демкович, працівник управління захисту економіки, зовсім не чужа людина для Дмитра Криворучишака і для Галини Чаплі. Це підтверджує і син жінки, якого ми застали вдома.
А ви знаєте Тараса Демковича? Хто то?
Невже поліцейський використовує членів родини для викриття корупціонерів? Ми навідалися в управління захисту економіки, але чоловік у відрядженні. Телефоном додає.
Якщо мене це запитують, є слідство, є матеріали справи, справа слухається в суді, там все є.
А що на це скаже інший оперуповноважений Степан Потапов, який фігурував на відео з обшуків і який просив одного з підставних хабародавців говорити неправду перед судом?
Наберете мене в четвер, я вже вам там скажу, як там плюс-мінус, я ж теж на місці не сижу, зрозуміти неправильно.
Тобто в четвер вранці ми до вас зателефонуємо і домовимося про зустріч.
Можете? Так. Хочете поспілкуватися, ну, почути десь, скажімо, одну сторону, бо одну сторону вже почули, що треба другу, правильно, наскільки?
Так. Так, правильно.
<clears throat> Тому давайте поспілкуємося без камер, без диктофонів, без звукозаписуючих пристроїв. Будь ласка, приїжджайте в управління, сядемо з вами в кабінеті, я відповім на всі ваші питання, які вас цікавлять. Скажу вам, можливо, більше, чим вам вже розказали.
Ми погодилися на спілкування навіть без телекамери, аби почути позицію Степана Потапова. Щоправда, згодом до нас перетелефонували працівники управління захисту економіки і повідомили, жодних зустрічей з журналістами не буде.
В той час лікарка, яка тричі начебто отримувала грошову вигоду, називає працівників поліції лише посередниками і озвучує власну версію замовника такого сценарію.
Я розуміла, що це наближається. Я усвідомлювала, я знала, що Гичка може на це піти. Він сказав мені, тоді, коли я встановлювала камери, що немає таких правоохоронних органів: поліція, міліція, СБУ, прокуратура. Це все в нього під каблуком. В нього і в Дубневича.
Прізвище Дубневичів тут не випадково, бо Михайло Гичка – сват одного з нардепів. Але перш за все він генеральний директор обласної клінічної лікарні і депутат Львівської обласної ради. Будь-які звинувачення у замовленні цієї справи чоловік заперечує.
Ну, хіба я так виглядаю на таку людину, що можу когось підставляти?
То може, пане Михайло, хоч пригадаєте Тараса Демковича, який фігурує у різних епізодах цієї історії?
Є Любомир Демкович, він є депутатом районної ради на Старосамбірщині. Тарас Демкович, напевно, його родич. Я не можу цього десь там скривати, але особисто Тараса Демковича я не знаю. Ніколи не дзвонював і не маю потреби. Особисто Тараса Демковича я не знаю.
Старший оперуповноважений УЗ Тарас Демкович. По батькові справді Любомирович. Ймовірно, це і є син депутата Старосамбірської районної ради, якого знає головний директор медзакладу. І хоч ви, пане Михайло, не знаєте поліцейського, він вас таки знає особисто.
Я знаю, як і головного лікаря.
Чи ви коли-небудь взагалі з ним спілкувались по телефону і чи ви спілкувались стосовно справи Ван Доеверен?
Суто по робочих питаннях з ним спілкувався, і то не по телефону.
А ось роздруківка дзвінків поліцейського, яка є в суді у справі Наталії Ван Доеверен. Серед телефонних номерів Михайло Гичка одразу впізнає свій.
Ваш номер. Так.
І ми б дуже хотіли повірити, що працівник поліції телефонував генеральному директору лікарні лише щоб привітати з Днем ангела. Якби не той факт, що 21 листопада слідчі у суді просили доступ до телефонних розмов, аудіо і відеоконтролю Наталії Ван Доеверен. Збігів чимало і виглядають вони як звітність. Ми б дуже хотіли, щоб правоохоронці насправді викривали корупціонерів, але без залучення підставних осіб і власних родичів. Сподіваємося, що навіть ці три сумнівні епізоди дання неправомірної вигоди є лише показником для звітності роботи, а не перетворенням управління захисту економіки в управління захисту чиїхось інтересів.